Привіт, мої любі третьокласники! Я проведу для вас урок математики. Звуть мене пані Ліана. Ми здавна чули, що математика – цариця всіх наук, бо виникла вона для практичних потреб людини – рахувати, обчислювати, досліджувати. Сьогодні на уроці будемо вчитися розв'язувати загадкове, нам відоме. В ньому є щось невідоме. Його треба розв'язати, тобто корінь відшукати. Кожен легко, без вагання, відповість, що це рівняння. Дізнаємося, яку рівність називають рівнянням, як знаходити розв'язок рівняння або його корінь. Вираз х помножити на 3 дорівнює 24. Це рівняння. Рівняння – це рівність, що містить позначене буквою невідоме число, яке потрібно знайти. Свою назву рівняння отримало тому, що обидві частини виразу ліворуч і праворуч від знака дорівнює мають один і той самий результат. Перші рівняння люди вміли розв'язувати дуже давно. Єгипетські вчені майже 4000 років тому невідоме число в рівнянні називали хау, у перекладі купа, і позначали спеціальним знаком. Пізніше рівняння назвали мовою математики. Тому, щоб мати високі результати з математики, слід гарно навчитися розв'язувати рівняння. Тож розпочинаємо. Прочитаємо рівняння. Перший множник х, другий множник 3, добуток 24. У цьому рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою х. Згадую правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Записую у другому рядку. Х дорівнює добуток 24 ділю на відомий множник 3. Обчислюю цю частку і в третьому рядку записую результат. Х дорівнює 8. Це розв'язок рівняння або корінь рівняння. Підкреслюю. Перевіряю шляхом підстановки його у дане рівняння і записую в наступних рядках. 8 помножити на 3 дорівнює 24. Ліва частина дорівнює 24 і права частина дорівнює 24.
Якщо дістали істинну, правильну числову рівність, то рівняння розв'язане правильно. Отже, розв'язати рівняння – це означає знайти те числове значення букви, при якому рівність буде істинною, правильною. Пропоную познайомити з алгоритмом розв'язування рівнянь. Перше. Читаю рівняння з назвами компонентів. Друге. Визначаю, який компонент невідомий. Третє. Згадую правило, як знайти невідомий компонент. Четверте. Виконую відповідну арифметичну дію. П'яте. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення замість змінної. Шосте. Визначаю, чи буде рівність істинною, правильною. Сьоме. Роблю висновок про те, чи правильно розв'язане рівняння. Спробуємо розв'язати ще одне рівняння, користуючись даним алгоритмом. Записуємо рівняння. Ділене 63, дільник х, частка 9. У цьому рівнянні невідомий дільник. Згадую правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записую у другому рядку. Х дорівнює 63 поділити на 9. Обчислюю цю частку і в третьому рядку записую результат. Х дорівнює 7. Це корінь рівняння або розв'язок рівняння. Підкреслюю. Перевіряю шляхом підстановки його у дане рівняння і записую в наступних рядках. 63 поділити на 7 дорівнює 9. Ліва частина дорівнює 9 і права частина дорівнює 9. Дістали істинну числову рівність. Отже, рівняння розв'язане правильно. За допомогою рівняння можна розв'язувати і задачі. Послухайте задачу. У спортивних змаганнях брали участь команди шкіл міста. Коли 5 команд покинули змагання, залишилося 28 команд. Скільки команд брало участь у змаганнях? Запишемо коротку умову до задачі. Було невідомо команд. Покинули 5 команд. Залишилося 28 команд. Позначимо невідоме число буквою Х. Тоді Х мінус 5 дорівнює 28. Утворилося рівняння. Розв'язуємо його, користуючись алгоритмом. Зменшуване х, від'ємник 5, різниця 28. У цьому рівнянні невідоме зменшуване. Згадую правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записую у другому рядку. Х дорівнює до 28 додати 5. Обчислюю суму чисел і записую в третьому рядку. Х дорівнює 33. Це корінь рівняння. Підкреслюю, перевіряю шляхом підстановки його у дане рівняння і записую в наступних рядках. Від 33 відняти 5 дорівнює 28. Ліва частина дорівнює 28 і права частина дорівнює 28. Дістали істинну числову рівність. Отже, рівняння розв'язане правильно. Повертаємося до запитання задачі. Скільки команд брало участь у змаганнях? Корінь рівняння х дорівнює 33 є відповіддю на запитання задачі. Запишемо. Відповідь. 33 команди брало участь у змаганнях. Дружіть з рівняннями. Вони допоможуть вам розв'язувати багато практичних життєвих задач. Успіхів вам і до зустрічі!